Відсьогодні польські страйкарі планують цілодобове блокування руху вантажівок на пункті пропуску Медика Шегині на українсько-польському кордоні. Львівські синоптики на завтра прогнозують налипання мокрого снігу та ожеледицю. Чи готові міські та обласні комунальники до негоди? 30-річний військовий, який втратив кисть руки під Бахмутом, став 20-м пацієнтом центру «Незламні», якому встановили біонічний протез. На пункті пропуску Шегині-Медика уже майже тиждень очікує найбільша черга вантажівок, і станом на сьогодні вона складає 1400 автомобілів. На Краківці на в'їзд в Україну очікує 600 вантажівок, на Рава-Руській – 860. Про це повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська. І додала, за даними польських прикордонників, блокування пункту пропуску Шегині-Медика польськими страйкарями від сьогодні може відбуватися цілодобово. Про це раніше в коментарі Суспільному також повідомляв і організатор протесту на пункті пропуску Медика Роман Кондрув і додав, що протест там планують проводити до 3 січня. За його словами, страйкарі пропускають дві вантажівки що 2 години. І також пропускають усю гуманітарку, приватні автівки, автобуси і вантажівки, які перевозять продукти, які швидко псуються чи можуть загрожувати вибухом.
Ми продовжуємо спостерігати ускладнення руху вантажівок у пунктах пропуску Краківець, Шегині та Рава-Руська. І у пункті пропуску Шегині з 23 листопада почалося блокування руху лише в денний час доби. Увечері, в проміжку між 21 і 22 годиною за київським часом, такі дії на території Польщі закінчувалися і вантажівки встановленим порядком слідували в Україну. Однак ми отримали інформацію від наших польських колег, що з 27 листопада, тобто ж сьогодні, таке блокування буде відбуватися цілодобово.
Jeżeli nie będzie żadnych z ukraińskiej strony przyjacielskich rozmów, to my jako przyjaciele z drugiej strony będziemy protest zaostrzać jeszcze bardziej.
Якщо не буде з української сторони жодних дружніх перемовин, то ми, як друзі з іншої сторони, будемо загострювати протест ще більше.
Będą zamknięte jeszcze trzy przejścia i dla osobowych, i dla busów, które są, i dla ciężarowych, które będą chciały wjechać do Polski.
Будуть закриті ще три пункти пропуску і для легкових автівок, бусів, і для вантажівок, які захочуть в'їхати до Польщі. То буде ще 4-5 пунктів додатково перекрито, якщо українські колеги не захочуть домовитися з поляками.
To będzie jeszcze 4-5 przejść dodatkowo jeszcze zamkniętych, gdy ukraińscy koledzy nie zechcą się z Polakami dogadać.
Це може статися за тиждень, два, три.
2-3 tygodnie.
На одному із шиномонтажів Львова водії міняють шини на зимові. Власник Василь Кулак каже, з початку жовтня були черги з водіїв. І, спираючись на 25-річний досвід роботи, додає, що перевзулись не усі.
2 місяці їдуть, перезувають, перезувають, та ну дуже багато так, та роботи є. Але ну думаю, що ще відсотків 20 залишилось. Уже під контролем процес, вже плавно, вже нема тих чергів по годині-дві.
Я думаю, ще відсотків 20 залишилось.
З 16 листопада техніка, яка обслуговує дороги Львова, працює у режимі чергування, каже заступниця міського голови з питань ЖКГ Ірина Маруняк. Загалом у місті під час негоди зможуть працювати 137 одиниць техніки.
Це є комунальна техніка і це є також техніка, яку ми залучаємо в Сихівському районі шляхом проведення тендеру. Крім того, ми уклали ще 66 угод з приватними компаніями і, власне, з тими компаніями ми маємо можливість працювати у випадку, якщо буде сильний снігопад. Підмітальна техніка, це є піскорозкидувачі, це є тракторці, це є грейдери, це є різна техніка для того, щоб прибирати.
Станом на сьогодні на дорогах Львівщини чергувало 94 одиниці снігоочисної техніки. При негоді зможуть задіяти близько двох сотень машин. Про це розповів керівник служби відновлення інфраструктури області Олег Береза. Також сьогодні провели нараду з підрядниками, надзвичайниками та поліцією, щоб підготуватись до випадків негоди.
Для того, щоб ми були готові, розуміли, що у випадку, якщо складається якась складна ситуація, то ми будемо зупиняти рух, як ми будемо діяти і так далі. Тобто тут не треба цього боятися, за кордоном це є постійна практика, якщо бачать, що опади снігу починають бути такими неконтрольованими, треба зупинити рух, дати можливість спецтехніці почистити дорогу і для того, щоб це все було, як кажуть, швидко локалізовано всі наслідки негоди.
Циклон, який утворився над Середземним морем і рухався над центральними областями України, перемістився на схід, каже синоптикиня Олена Смалюх. Та на Львівщині теж варто очікувати сніг.
Кінець листопада, початок грудня ми будемо мати таку погоду, яка нам нагадає, що може бути і зима взимку. Наразі в нас на дорогах ожеледиться весь цей період буде, і це приблизно по 10 грудня. А от з 10 грудня там вже може бути трошечки тепліше.
Додам, що минулого тижня на Львівщині були знеструмлені населені пункти через негоду. За даними Львівобленерго, станом на сьогодні аварійних відімкнень немає. Іван Кадусько, Володимир Стадник та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Богдан Білоус, уродженець села Незнанів Добротвірської громади, до лав Збройних сил України воїна мобілізували 5 серпня 2022 року. Він був гранатометником. Загинув 22 листопада під час виконання бойового завдання в Харківській області. Йому було 38 років. Святослав Хоман, мешканець міста Золочів, був стрільцем-санітаром. Загинув ще 3 грудня 2022 року під час ведення оборонних дій в районі населеного пункту Яковлівка Бахмутського району Донецької області. Досі вважався зниклим безвісти.
Ну, на службе официально, если в целом все взять, уже, ну, в Збройных силах Украины, то я уже более 5 лет.
В'ячеслав Смислов родом із Маріуполя. Перед початком повномасштабної війни жив уже цивільним життям. Одружився і виховував трьох дітей.
Ну, когда полномасштабная началась, я собрал жену, детей и увез их более безопасные, как бы на то время более безопасные, это в глубину нашей страны, грубо говоря, и уже после этого начал возвращаться обратно, после того, когда их отвез, начал возвращаться в Мариуполь. Туда не успел я доехать, вот, задержался я попал в танковую перестрелку. После того, когда я с окружения вышел, я вернулся на старый свой, ну, к своим побратимам, с которыми служил еще в 2014 году.
В'ячеслав доєднався до 28-ї окремої механізованої бригади, був штурмовиком. Півроку тому під Бахмутом отримав поранення, втратив кисть руки. До центру «Незламні» чоловік приїхав на протезування. Мріяв про біонічний протез. Оплатили його вартість спонсори.
Нехай вона попрацює.
Його перевагою є наявність мультиартикуляційної кисті, яка в свою чергу може виконувати більше ніж один хват. В даному випадку в В'ячеслава є активних 8 хватів, які він може перемикати за допомогою імпульсів. Біонічний протез – це не є річ, яка підходить і потрібна усім підряд. І це не є рішення і панацея в вирішенні певних проблем. Більшість усіх операцій і пристосування залежить напряму від людини, від її старанності, від її зусиль.
В'ячеслав Смислов став 20-м військовослужбовцем, якому тут встановили біонічний протез. Про це йдеться у телеграм-каналі Першого медоб'єднання Львова. Чоловік хоче повернутися на фронт, мріє про перемогу та повернення до Маріуполя. Та вже, каже, розповів дітям про новий протез.
Я сказал, что папа, говорю, бегал, бегал, говорю, упал, говорю, и руку потерял. <laughs> Говорю, ну ты, говорю, сынок, не волнуйся, говорю, это самое. Папа, говорю, себе железную руку поставит, как у трансформера будет. <laughs> Говорю.
Олена Данило, Суспільне новини, Львів.
У мене був київський батальйон, я був перший, хто попав туди зі Львова. Ну, тобто такий хлопчина. Мене зразу якби почали там: о, Бандерик приїхав, о, Бандерик приїхав.
Володимир Сливінський з позивним «Бандера» – колишній командир взводу. Чоловік родом з Сокаля, що на Львівщині, за освітою економіст. Після початку Революції Гідності Володимир поїхав на Майдан.
Я там з тим щитом побігав, подивився на БТР, мене пообливали з тієї води, поки постріляли. Потім на другий день ми там пішли по той, поштурмували. Я в пам'яті не дуже багато, просто картинки, уривки.
От, ну це просто дійсно дістав такий дуже великий колосальний стрес. Ну, по суті, я не чекав такого, я не був готовий до того.
Після Майдану він поїхав евакуйовувати мешканців Соледару, а потім поїхав на Луганщину. Володимир пригадує, тоді владу там захопили окупанти, а місцева міліція відкрила проти нього кримінальні справи. Близько півроку чоловік провів у Луганському СІЗО.
Перше зробили групу з 10 людей, якби просто валили все, типу, ну, якби їм треба було, ну, як то львівського, типу, там львівський, Хмельницький, як то їх не засудити. Офіційно не мало права СІЗО тримати, так як вже тут, на території, суд не бачив права мені продовжувати тримання під вартою, так як там, типу, він бачив, що там документи, ну, просто нечисто. Ну, там настільки, настільки всього, типу, то є, того вже, ну, вже нема просто. Типу, свідчення там путаються. Ну і, відповідно, Харківський суд не продовжив мені санкції.
У складі 12-го київського батальйону чоловік служив у Бахмутському напрямку. У липні 2016 року завершив службу. На початку повномасштабного вторгнення разом з побратимами пішли до військкомату та доєднались до 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. І одразу вирушили на східний напрямок, а 2 вересня 2022 року вже на південному напрямку Володимир отримав поранення. Снаряд зачепив голову та пошкодив ногу.
Перший спогад, перша думка – живий. Не думаю, можу пошевелитися, не можу. Друга думка – недалеко від своїх, спасуть, можна розслабитися.
Евакуювали чоловіка спершу у Миколаїв, згодом у Одесу. Там зробили першу операцію. Загалом їх було 3.
Був повністю паралізований. Проснувся я з настроєм, так, віддихнув і хватить. Але тепер треба вставати на ноги. Ну, звичайно, була біль там перші дні, то перший тиждень я там не міг їсти, але я розумів, що, ну, приходили лікарі, там пробували мене, я пробую, що там є чутливість, там є чутливість. Кінчики, правда, ніг не відчував, ну, тобто звідси від колін я ще спочатку перший тиждень я не відчував. Тому лікарі з певністю не могли сказати, що я там стану на ноги.
Після лікування Володимир Сливінський повернувся до Львова, де його чекала дружина і двоє дітей.
Хто ти приїхав, Злата? Тато?
Зараз у чоловіка триває реабілітація. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Ліпше зразу багато висяків отих позакривати.
Андрій Тишковець – львів'янин. З дитячого віку займається боксом. Хлопець каже, був учасником Європи по молоді, учасником чемпіонату Європи до 22 років та учасником чемпіонату у Вірменії серед дорослих. Цього разу він став чемпіоном України у ваговій категорії до 48 кілограм.
До чемпіонату України ми почали безпосередньо підготовку одразу після Кубку України, тобто це кінець серпня. Напрацьовано роками, ми ж не перший раз, як то кажуть, виступаємо, знаємо, що робити, працюємо в певному напрямку і здобуваємо перемоги.
Також перше місце у вазі 67 кілограм переміг Ельвін Алієв з Київської області. Ельвін – шестиразовий чемпіон з боксу у всіх вікових категоріях. Розповідає, що готувався до чемпіонату більше місяця.
Це найвища ступінь в Україні, можна сказати. Так що я дуже рад, що здобув найкращу нагороду, ну, яка може взагалі бути. Всі суперники на цих змаганнях в мене були достойні. У кожного різний стиль, з кожним було дуже-дуже тяжко. Но я їм дуже вдячний за те, що показали чудовий бій і дали реально хороший поєдинок.
За словами головного тренера національної збірної команди України з боксу Дмитра Сосновського, у чемпіонаті участь взяли представники 23 областей України та з Києва. На фіналі змагалися 13 вагових категорій.
Вони готуються в своїх областях, в своїх командах, і кожна область представляє тут, якби має своїх вихованців, і ці вихованці виступають від області. Ми їх відбираємо, формується національна збірна команда України в 7 вагових категоріях, в 7 буде представляти нашу Україну на міжнародному турнірі всесвітньому. Їх буде два. Один буде проходити в Італії, а інший в Таїланді.
Дмитро Сосновський розповідає, учасники, які перемогли на міжнародному турнірі, зможуть здобути ліцензію для участі в Олімпійських іграх, які відбудуться у Парижі влітку 2024 року. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.